Це поліклінічне відділення Центральної районної лікарні у Чернігові. Зі слів гендиректорки закладу Інни Фесенко, у липні цього року тут почали капітальний ремонт. Наразі виконують першу чергу робіт. Замінюють дах, встановлюють нові двері та вікна, роблять відкоси.
Спочатку були демонтажні роботи, зараз ви бачите, що вже все монтується. Демонтаж вже на сто відсотків виконаний, монтажні роботи десь на п'ятдесят відсотків виконані.
Нагадаємо, внаслідок російських обстрілів на початку повномасштабного вторгнення будівля поліклініки була найбільш пошкодженою серед усіх корпусів на території райлікарні. дві тисячі двадцять другого року розробили проєкт капітального ремонту, але роботи не почали, оскільки чекали на фінансування, пояснює Інна Фесенко. А сімнадцятого квітня цього року лікарня потрапила під ракетний удар вдруге.
Виявили тріщини плит перекриття на третьому поверсі, і то, що не було в проєкті, і ми робили технічну експертизу, чекали і поміняли плити, і далі рухаємось.
За словами гендиректорки лікарні, на ці роботи передбачено понад двадцять один мільйон гривень. Їх планують закінчити до середини листопада.
Це виконується за кошти донорів, це компанія французька Servier, це фармкомпанія дуже велика. Вони з першого дня, коли був зроблений проєкт, вони заявили, що вони будуть допомагати нам і виділили ці кошти. Ці кошти заходять нам через проєкт платформу United двадцять чотири,
Інна Фесенко каже, після зовнішніх робіт планують розпочати внутрішні.
утеплення будівлі, комунікації, каналізації, тепло. Це вже друга черга проєкту. Зараз ми проходимо коригування другої черги проєкту, бо він теж був зроблений у двадцять другому році. Ми його коригуємо по, і по сьогоднішнім цінам, і по вимогам. І сподіваємось, що наші донори, спонсори, вони нам також нададуть гроші.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.